Такі шоломи в генерала Валерія Залужного, мільярдера Річарда Бренсона і поляка Леха Валенси, лауреата Нобелівської премії миру. Але родом ці шоломи з Умані. Розмальований уманчанкою Людмилою Довгань шолом з назвою «Слава нації і кінець Російській Федерації» продано з аукціону в Чикаго за 2,5 тисячі доларів. А розмальований Олегом Сиротою шолом «Кінець флагману фашистського флоту» проданий за 8,5 тисяч доларів. Усього таких шоломів 15. Малювали їх 9 художників. А ідею придумали і втілили в життя журналіст з Черкас Андрій Кравець та підприємець Анатолій Депутат. Цей мистецький спецназ назвали команда Magic Review. Гроші з продажу шоломів через аукціони надійшли на міжнародну платформу United 24, що акумулює кошти з усього світу на оборону України. А от якщо ви в Україні і хочете придбати такий шолом, то заходьте на сайт Magic Review. Кошти підуть на оснащення військових з Черкащини. Мені вдалося поспілкуватися з Василем Власюком, що розмальовував шоломи. Якщо хто не знає, це брат відомого казкаря Сашка Лірника.
Я художник, уманчанин, і я зараз буду представляти каски, які ми розписували для аукціону. Цю ідею нам подали черкащани, ідея нам дуже сподобалась. Уманські художники за неї взялися з охотою. Ми розподілили роботу серед нас. Кожен робив якусь кількість касок, всього 15, по кількості країн, які найбільше допомагають Україні в цій війні. Чуєш все це, що робиться, бачиш всі ці відео з фронту, так що якось, а оскільки сам там не воюєш і відчуваєш якусь провину, хочеш хоч щось зробити для цього, хоч чимось допомогти нашій армії, і оце найбільше надихає. А оскільки наша війна визвольна, вітчизняна, і ми ведемо її за наш дух, за нашу свободу, то крила символізують якраз свободу і рух вгору, рух туди до якогось високого, духовного, що прагну намалювати ще. Ще в мене особисто я намалюю каску із козаком в бойовому гопаку, який виконує бойовий танець гопак. Хочеться щось таке, що буде націлено на нашу перемогу, яка обов'язково буде. А козацтво – це завжди оптимізм, це завжди щось таке, що надихає, що показує нашу славу, нашу гордість. Тим більш бойовий гопак – це одночасно і танець, і одночасно це і військовий засіб. І все буде добре. Ми ще зберемося за величезним столом всі разом і відсвяткуємо нашу перемогу. Навмисно куплю два баяни, навчуся грати і порву їх.
Створюємо гарні ідеї для нашої спільної гарної перемоги. Читаємо «Козацький край», заходимо на Magic Review і донатимо на ЗСУ. Працюємо на перемогу.